Обійми з неба. Вітаю вас, мої хороші! Послання для тих, хто чекає своїх героїв, хто молиться і щиро любить. Іноді здається, що небо мовчить, але воно шепоче крізь вітер, через сни, через тепло в серці. Ті, кого ми любимо, не зникають, вони поруч, вони торкаються наших плечей лагідним світлом. Карта сьогодні зірка. Це карта віри, Божої присутності та небесного захисту. Вона говорить, навіть якщо шлях важкий, небеса тебе бачать, підтримують і ведуть. Коли здається, що надія згасає, з неба спускається зірка, світло любові, що не згасає ніколи. Це знак, що тебе чують. Твоя молитва не марна, твої сльози не забуті, твоє серце під захистом. Зірка шепоче, ти не сама, не сам. Тебе обіймають з неба, тебе бережуть і ведуть. Віра – це промінь, який розсіює темряву. Сьогодні він сяє саме для тебе. Дякую за перегляд.